Історія із Шольцем, який днями сказав про те, що там сподівається знову, ну, вірніше, буде знову намагатися там дзвонити Путіну, а тепер говорить про те, що Німеччина має почати переговори про гарантії безпеки для України, тому що Путін може піти далі і захоплювати е, інші країни. От як цю логіку зрозуміти?
Це той же самий первородний страх. Страх того, що Путін може бути агресором. Якщо Путін піде далі, то що робити? Зразу здається. Позиція Німеччини і Франції проста і абсолютно прогнозована. Будь-який агресивний рух Путіна, відповідь іде тільки одна – здаватися. Здаватися, компроміс, домовлятися малою кров'ю, що-небудь. Ну, не забуваємо, Гітлер взяв Париж, тому що Париж оголосив себе вільним містом. Тобто місто, яке не буде чинити опір. В обмін на те, щоб Париж не бомбили. Європа так і здавалася весь час. Місто оголошує ніякої опору, тільки не чіпайте нас. Ми зразу піднімемо ваші прапори. Це стара європейська традиція. Я не впевнений, хто з них буде першим. Якщо Путін тільки щось скаже таке більш чітке про мир, наприклад, він скаже, я готовий до припинення вогню. Не виводу військ, припинення вогню. Я не впевнений, хто перший, Макрон чи Шольц, примчать протягом доби в Москву. Але те, що це буде, у мене немає жодних сумнівів. Тому ми маємо так, ми маємо гарячий такий військовий фронт на Сході і маємо союзників, які будь-яку хвилину е, можуть припинити бути союзниками. Поки що ми можемо розраховувати всерйоз на Сполучені Штати, Британію і Польщу. Чому? Польща розуміє, що падіння України – це протягом року падіння Польщі. Польща розуміє, що якщо Україна піде на компроміс з Росією, то Маріуполь перейде в Краков чи будь-яке інше місто Польщі. Тому вони, ясно, що це уяснили добре. І вони це знають протягом багатьох десятиріч останніх. Британія далеко, вона достатньо потужна економічно і не настільки глибоко ініційована і не настільки глибоко просякнута російською агентурою, як Європа. Ну а Сполучені Штати, вони просто розуміють свою неймовірну потужність і те, що Росія, безумовно, для них не є конкурентом. Наприклад, порівняння флотів, і скільки б Росія не пижилася, але співвідношення один до сімдесяти. На кожен один бойовий російський корабель в океані сімдесят фрегатів і есмінців Сполучених Штатів. Не говорячи вже про те, що авіаносних груп, таких як в Сполучених Штатах, в Росії немає взагалі жодних, навіть аналогів. Як коли ми говоримо про ті ж самі «Хаймарси», от нам передали їх двадцять з хвостиком штук, і вони вже причинили достатньо сильний перелом на лінії фронту. А що можна говорити, якщо в Сполучених Штатах півтори тисячі «Хаймарсів»? Залп півтори тисячі «Хаймарсів» робить із Росії без застосування ядерної зброї таку чистеньку, красиву пустелю. Це не говорячи вже про тисячі літаків і все, все інше. Тому це просто не конкуренти. І чому Путін бісує із своєю ядерною зброєю, і його пропагандисти відкрито говорять, що, безумовно, відкрита війна зі Сполученими Штатами неможлива. Єдине, що якщо ми хочемо перемогти Сполучені Штати, це негайне ядер, застосування ядерної зброї для того, щоб колективне самогубство зробити. Надія Росії на те, що весь цивілізований світ боїться колективного самогубства. Власне кажучи, це звичайна позиція терориста. Він бере жертву, ну от зараз цей жертвою стає Лукашенко і Білорусь, обв'язує вибухівкою, тримає в своїх руках ініціатор вибуху і каже: ось, якщо ви щось будете проти мене робити, я його підірву. Врешті-решт, коли закінчаться заручники, терорист може сам себе повісити на себе пояс шахіда і вибухівку і сказати: якщо буде не по-моєму, то зараз я підірву себе разом з вами. Ймовірність така, безумовно, є. І тому цивілізовані люди, яким є що втрачати в цьому житті, ведуть себе досить обережно із такими психічно хворими самогубцями і повними кретинами. От зараз Росія повністю і є таким терористичним утворенням. Перемогти, безумовно, не можемо. Протистояти теж не можемо, бо економіка Росії – це, вибачте, вісім відсотків світової економіки. Це ніщо.
Порівнювати із Європою навіть, золотовалютний запас Росії менше золотовалютного запасу Італії. Я ж не говорю навіть уже далі про Німеччину, Британію, Сполучені Штати. Тобто по економіці Росія так плюс-мінус трошки наближається до економіки Італії, не найрозвиненішої, не найпотужнішої країни світу. Тому економічна боротьба також неможлива. А от терор, Запорізька атомна електростанція, да, це серйозний аргумент для Заходу. Як бачимо, МАГАТЕ, навіть помінявши памперс, приїхати не наважилося. Путіна це окриляє.
Та чому Гроссі на ЗАЕС наважилося в третій раз в особі Гроссі?
Ну, керівник же ж казав, що він приїде, він буде тут. Ну, а раз бойові дії йдуть, то ну, ну як, як може європейський чиновник приїхати туди, де можуть стріляти? Ну, це ж, це ж неможливо. Всі ці місії О Б С Є, ПАРЕ і всіх, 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 всі це добре відомо, всі це їх знають. Я їх добре знаю, коли вони були ще на лінії розмежування в п'ятнадцятому-двадцять першому році. Чим вони займалися, це ясно, що, знаєте, як то кажуть, окрема гідна історія, участь європейських посередників в миротворчих місіях, хай залишиться для історії і їхньою ганьбою. Але Путіна окриляє і надихає будь-яка слабкість Заходу. Як тільки Захід іде на компроміс, як тільки звучить щось компромісне, він розуміє, ага, оця лінія, значить, треба душити далі. Значить, треба тероризувати, шантажувати далі. І ось тут, до речі, єдиним позитивним і конструктивним є позиція Сполучених Штатів, які заявили, що вони будуть перестинати ті російські червоні лінії. І, як сказали вже з приводу Байдена, що у Байдена з'явився азарт перетинати російські червоні лінії. Е, коли нормальна людина починає ігнорувати погрози терориста, терорист здається. <clears throat> Тому от американська позиція поки що є найбільш конструктивною.
Ну що ж, це
Єдиною конструктивною.
це прекрасна тенденція.
Але вона може існувати, знову ж таки, вона може існувати тільки доти, доки Збройні Сили України продовжують успішну боротьбу. Як тільки ми знижаємо, навіть не, не просто, просто знижаємо темп, вони будуть включати задню. Тут таке, як то кажуть, замкнене коло. Доки ми хоч трохи е, тиснемо на Росію, хоч маленьке село, але регулярно забираємо, поки добре, немає, ясно, що прориву там на сотні кілометрів в глибину, немає прориву там стратегічного, але є витіснення кілька кілометрів, кілька сот метрів. Але рух на схід. Поки рух на схід іде, Сполучені Штати, Британія і Польща можуть грати в свою серйозну гру. Як тільки ми не те, що відступаємо, а зупиняємося, вони зупиняються і починають переходити на курс компромісів, перемовин, а для нас це кінець. На жаль, знаєте, як то кажуть, вони жертвують грошима і часом, ми жертвуємо життям і кров'ю. Ну, на жаль, розклад поки що йде такий.
Віримо в наші Збройні Сили, щиро дякуємо нашим оборонцям за те, що, власне, сьогодні маємо можливість записувати цей ефір. Я вам дякую, пане Олександре, так само, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас.
Дякую.
Олександр Зеленько був разом із нами. Будь ласка, до наших глядачів звертаюся, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей змогли почути ці думки. Так само залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на канал Сейчас.